Дивіться, мені останнім часом е, попались ось такі гачки. Подивіться, будь ласка, такої форми. Перші я їх собі купив е, від виробника One More Cast. Ціна їхня там в районі чотириста п'ятдесят гривень. Але зайшовши до свого товариша в магазин, я побачив точно такої форми гачки від Golden Catch. Спробував їх на гостроту. Ну, вона не вступається оцим від One More Cast. Чому б ні? Але я вторік ловив на розчинний бойл двадцять четвертого розміру <clears throat> на них. І в'язав я ці повідці ось таким чином. Зараз я вам покажу. Хочу вашу точку зору на нього запитати. Повідець дуже, ну, геть самий простий, який тільки може бути. Але мені здається, що він так краще працює, чим з резинкою, там, чи з, з кільцем, чи, ну, взагалі будь-яким іншим ще додатковим прибамбасом. Тут за довжину петельки можна не переживати, так як бойл у нас двадцять четвертого розміру. Яка б та петелька за розміром не була, вона нам стає, як має бути. Так, як ми його в'яжемо? Як завжди, вставляємо волос. Довжину вже ми можемо регулювати. Там. Ну, давайте от так, щоб вона була максимально близько до гачка. І робимо просто, ну, я роблю десять обертів навколо цівки гачка. І все. Ось так. І мені здається, що саме така ось форма гачка. Ну, це форма гачка, ну, crank, по суті то своїй, де вони є. І мені здається, що ось в такому положенні гачка, він дуже в агресивному такому положенні, дуже добре січе рибу. Але це так, більше для таких донних насадок, там варений бойл, якийсь там розчинний бойл. Хочу почути від вас, що ви можете сказати з приводу такого повідця.